Доброго вечора, мої дорогі друзі! Ми продовжуємо кожного вечора читати Псалтиря і сьогодні будемо слухати Псалом п'ятий, шостий, сьомий та восьмий. Псалом п'ятий. Для диригента хору до флейти Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед твоїми очима не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій твоїй, додому Твого ввійду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Впровадь мене, Господи, в правді в своїй, задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах немає правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують, а всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Амінь. Псалом шостий. Для диригента хору на струнних знаряддях на октаву. Псалом Давидів.
Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї, спаси ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе моє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Амінь. Псалом сьомий. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господові в справі Веніаминівця Куша. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, нехай ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох.
навіки. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку Ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей. Суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки. О, праведний Боже, щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя прав справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його. І тому, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло йому на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Амінь. Псалом восьмий. Для диригента хору на інструменті татійським. Псалом Давидів. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його. Учинив ти його воледа, володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худому, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам від усього серця, що ви знайшли час послухати псалми. Псалми дуже корисні для нашої безсмертної душі, бо вони підтримують нас у цей важкий час і дають нам силу та вчать нас прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Дякую вам, благословляю вас, мир вашому дому, мир вам та побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.